здалося, два тижні тому, коли командир бригади звернувся до нас по ескаватор, я не побачив в його очах такої впевненості, що він його отримає і отримає так швидко. Типа, попросили, нам пообіцяли, а як буде, подивимося. Безпосередньо, вже зараз, цей ескаватор піде для. Роботи по забезпеченню фортифікаційних споруд, і в мене є питання: а якщо так може працювати волонтерська допомога, і якщо так може працювати благодійна допомога, то я вважаю, що держава, яка відповідає за ці функції, має працювати краще зараз і вже і це підтримують всі воїни. Треба починати будівництво фортифікаційних споруд другої та третьої черги на глибину. Аж до 25-30 кілометрів від лінії боєзі. Це не просто аморально, а злочин. Витрачати гроші на будь-що, на будь-який телемарафон, на крадіжку з точки зору енергетики і енергоатома, на кешбеки, на інвестиційних нянь, на інші механізми розкрадання як в державному, так і в місцевих бюджетах. Поки ви або ми. Не побудуємо фортифікаційні споруди, поки ми не захистимо воїн і на що інше кошти витрачати не можна.